Ну от якраз щодо знищення цієї реактивної системи залпового вогню, що потрапило до статистики, вочевидь, це саме той град, що був знищений 20-м окремим полком безпілотних систем. Реактивну систему залпового вогню вражають там FPV-дроном, як ми бачимо на відео, після чого вона вибухає. З чого випливає висновок, що цей град був заряджений, його саме готували до залпу, а в спілкуванні між собою окупанти закликали одне одного ховатися і надягати протигази, бо уражений град був, як там говорили, заряджений хімією. Тож українські дронарі врятували своїх побратимів від фактично хімічної атаки ворога, яка, до речі, стається не вперше, вже помічається все на фронті. Підраховано, що за останні 2 роки армія РФ застосувала проти Збройних сил України майже 10 тисяч одиниць хімічних боєприпасів.